Друзі, всім привіт! Вітаю вас з цим прекрасним святом, з Днем Незалежності нашої України. І в честь цього свята я вирішила зробити такий парк, великий доволі, в якому по зонах будуть розкидані, знаєте, як асоціації з кожним районом, з кожною областю нашої країни. Сподіваюсь, що ви всі здогадаєтесь про кожен район, про кожну область. Ось такий парк великий-великий в мене вийшов. Я все детально покажу, трошечки навіть буду натякати. Якщо ви зрозуміли, де яка область, пишіть в коментарях, скільки ви відгадали та які саме і що, де саме вони є. Тобто там, наприклад, ось там були такі дерева, це отака то область. Пишіть, мені цікаво, сподіваюсь, ви всі вгадаєте. Отже, ми заходимо в наш парк і ми повертаємо зараз ліворуч. Почнемо звідси. Перша в нас зона, тут в нас таке озеро, але це не озеро, там пісок і трактор стоїть. Далі в нас такий магазинчик, де продаються деякі напої газовані. Ми проходимо по нашому мостику і потрапляємо ще в одну зону. Тут в нас, як ви бачите, щось типу якісь гори, можливо, можна залазити, але ніхто не залазить, напевно, дуже дорого. Ми проходимо далі, і тут я трошечки вам показую, як водичка гарно тут дзеркалить. І справа в нас ще одна область. Так, це область. Сподіваюсь, ви здогадаєтесь, що це за область. Ось така вона цікава в мене асоціація на неї. Ми проходимо далі. І тут ще одна зона така. Тут, як бачите, дуже багато всяких виробів. Тут вази, глечики і лелека. Тут в нас є ще один вихід з парку. І тут зона з великою кількістю таких гарних-гарних дерев, дуже романтична. Це в нас сакури.
Alubar.
Виходимо з цієї алеї, проходимо далі і йдемо в наступну зону. Тут в нас таке кафе.
з брусчаткою. Ми заходимо всередину, і тут, як ви бачите, можна і каву собі замовити, і щось більш таке алкогольне, напевно. Тут хтось впав, не будемо заважати, виходимо, проходимо далі. Наступна зона, тут у нас теж сад, але вже яблуневий. Тут хтось має виступати скоро. І, як ви помітили, там щось пришпандьорене на дерева, якісь речі. Це в нас теж відсилка на область. Тут у нас, як бачите, ось одне озеро з лебедями. Тут ще інше озеро, трошечки поменше. І саме маленьке озеро, тут воно є, десь ось воно, бо його в кущах не видно. Повертаємось назад. І тут ще одна область. Тут, як бачите, купа всяких діжок і так далі з вином. І велика кількість таких виноградників. Також ще пройдемо трошечки далі. Тут у нас якісь такі дерева цікаві та цікаві квіти різні. Виходимо. Наступна зона. Тут в нас ліс. Ну, такий, який всім вийшов, такий ліс. І якісь каміння жовте, прикольне, гарне. Далі в нас наступна зона, мені здається, дуже проста буде для відгадування. Це в нас тут лаванда і такий от дуже гучний фонтан. Послухали фонтан і йдемо далі. Наступне в нас тут така студія, можна сказати, під відкритим небом. Можна посидіти на місці режисера і покричати, там, що актори щось неправильно роблять. Ну, виходимо, і тут це теж область, це теж зона, це центр парку. Подивилися ще раз і пішли далі. Проходимо по такому місту скляному, водичку видно, прикольно. З нього ще видно сусідні області. Так, спускаємось і потрапляємо в ще одну зону. Тут у нас велосипеди стоять, така алейка невелика. Також є фонтан.
Там щось висить, не звертаємо уваги, проходимо до кінця. І тут в нас шампанське. Чекає на перемогу. Ми проходимо в іншу зону і бачимо, що тут хтось вже зламав замок. Ну, от що за персонажі? Я тільки-тільки почала. Ладно, проходимо по цьому містечку, який виглядає як дорого-багато. І потрапляємо в чергову зону. Тут у нас можна рибку купити. Також тут, як бачите, якась лодка стоїть. Та ось така зона для весілля з аркою, як треба. І тут ще збоку маленький такий щось типу маяка та сонячні батареї. Виходимо звідси, переходимо через доріжку і потрапляємо в адміністративну частину цього парку. Заходимо, мені здається, дуже такий стильний сучасний офіс, хоча малесенький, але тим не менш. Тут у нас також є така кавова точка. Ти каву будеш? Кофе пить будем? Ні? Не хоче вона кофе пить, тому ми піднімаємось наверх. Тут, в принципі, просто продовження офісу. Нічого такого. Так що ми робимо стрибок віри, проходимо знову по мосту і йдемо до наступної області. Це в нас, як бачите, маки. Так, це маки, якщо що. І ось такі завуальовано скульптури стоять. Наче на полі дуже прикольно. Тут також є проход до іншої зони, але ми вийдемо на нормальний вихід. Тут у нас наступна зона. Це такий, як бачите, така побудова з червоного каменю. Да, і зламаний замок. Ми заходимо всередину. Ось тут у нас прохід якраз той, що я показувала. Тут в нас стоять всякі лицарі. І проходимо далі і заходимо в бібліотеку. Тобто тут якісь книжки, якісь підручники, можливо. І ось така шахова дошка. Мені вона сподобалася, я вирішила її тут поставити.
Проходимо далі. І тут у нас такий магазинчик невеличкий, де, як ми бачимо з картинок, продаються всякі тортики. Заходимо в ці цікаві двері. І ось тут магазинчик маленький, як ви бачите, там всякі тортики, все в такому золотому кольорі. Тут в нас вбиральня досить така просторна, зі складами паперу, просто дуже-дуже багато паперу. Виходимо з цього кафе. Тут також, як бачите, можна квіти всякі купити, там букети. І тут в нас ще одна зона. Якщо ви зрозумієте, що саме тут продають, я думаю, ви здогадаєтесь, що це за реальна область в нашій країні. Тут у нас розполагається така сцена досить велика, і дерево дуже прикольне. І прямо навпроти ще одна область. Це, як бачите, дуже-дуже багато троянд, і тут так затишно, мені тут так подобається, ще якраз в нас тут захід сонця трошки, і прям так сонечко гарно падає. Це в нас черешні ростуть. І такий загончик для коней. Коней зараз тут нема, десь вони там і гогокають. Ну, нема та й нема, хай гуляють. І ще, я не знаю, чи бачили ви ні, скоріш за все ні, але тут ще є парковка така, і це все одна зона. Тобто ось ці коники, звичайні та коники металеві, <laughs> це все одна зона. Наступна в нас тут бахча, пшеничка росте і таке релакс-зона на пісочку. Ось такий парк в мене вийшов. Сподіваюсь, вам сподобалось. Можете скачати його собі в галерею. В мене тут в описі буде мій нік з галереї, айдішка моя. Пишіть, скільки областей ви вгадали, які саме ви вгадали, мені дуже цікаво. Ще раз вас зі святом всіх. Бережіть себе, доброго вам вечора, тихої ночі та побачимось!